Всі сперечались, думали, буде чи не буде. Та ні, це вже наступний вкид. Не буде двадцятип'ятивідсоткових тарифних ставок на автомобілі в США. Ну що ж, сьогодні вночі Трамп їх запровадив. Що це ві- говорить про авто із США для України і для нас, як е, звичайних споживачів цих автомобілів? Чи буде таке ж підняття різко цін? Я вважаю, що ні, друзі мої, не хвилюйтесь і не переживайте. Ну, по-перше, хто накопичує на автомобіль і хоче придбати його відносно найближчим часом, найближчі півроку, ну, можливо б я б вам трішки порекомендував би поспішити, особливо, якщо ви розглядаєте для себе автомобілі іноземного виробництва для Сполучених Штатів Америки. Тобто це автомобілі, які виробляються в Канаді, Мексиці, Німеччині, Японії і таке інше. Ті автомобілі дійсно трішки будуть дорожчати, і це буде не відразу, адже нам потрібно, щоб власник в Штатах по дорожчим завезеним ставкам цей автомобіль придбав, поїздив, розбив, вона попала на аукціон, були готові документи, і тільки тоді ми її будемо купувати. От на ці автомобілі, можливо, і буде підняття цін, але аукціон — це не ринок БУ автомобілів, це ринок розбитих автомобілів, списаних. І якщо покупці за ці автомобілі на аукціоні просто не будуть давати ті гроші, скільки вони хочуть і що вона коштує дорожче в Штатах, ми їх будемо купувати все одно по ринковій ціні. Ті ж автомобілі, які виготовлені в Штатах, я прогнозую, що вони в Штатах будуть дешевшими, вони будуть накуплені в більшій кількості, вони будуть більше представлені на території Сполучених Штатів, а відповідно попит на розбиті машини буде менше. І відповідно я вважаю, що вони ще й на аукціоні подешевшають. Ось до чого приведе ця тарифна війна для авто із США для України.